Сьогодні в Житомирі стартувала всеукраїнська виставка собак всіх порід рангу кандидати у чемпіони України, на яку зареєструвалось понад 700 учасників, а представлено 70 порід собак. У рамках виставки відбудеться 10 монопорідних виставок. Виставка триватиме з 17 по 18 травня. Відвідати можна всім бажаючим на Мальованському стадіоні з 10:00 до 18:00.
Ми вирішили, як би так мовити, продовжити гарну звичку відвідувати українські виставки. І так як вони розпочалися, ми не могли пропустити одну із перших виставок в Україні в військовий час. Тому приїхали до Житомира сьогодні. У нас мініатюрні американські вівчарки. Дуже гарні, але трохи мокрі. Такі, да? Скажи, я не дуже люблю таку погоду. І да, ми відвідуємо виставки максимально велику кількість. Не тільки в Україні, а й і за кордоном також.
На дану виставку приїжджають люди з усіх куточків України.
У нас наразі цуценя, бігль. Їй зараз на даний момент 6 місяців. Вона в класах Цуценя.
Цуценят. Це від 6 до 9 місяців. Приймає перший раз.
Да.
А взагалі, які призи ви отримаєте?
Взагалі, на бестах, якщо проходить собака, отримуємо корм, лежаки, кубки, смаколики, але це ще залежить від яка ще виставка буде.
Да.
А які критерії взагалі вимоги до даної виставки сьогодні?
До даної виставки потрібно, щоб собака була
Відрингована, відповідала стандарту.
Не була агресивна.
Зуби перевіряють, перевіряють комплекцію. Що в нас там ще? Ну, це дівчинка, в хлопчиків перевіряють ще Фаберже, скажімо так, не будемо. Да, і бувають класи, і зрівнюють. Ну, цуценя не зрівнюють не з ким, тому що вони цуценята, а є проміжні відкриті класи чемпіонів. Там, якщо різний пол, тобто мальчик і дівчинка, їх зрівнюють між собою. І там уже вибирають найкращого. Найкращий — це Боб, тобто найкращий серед найкращих.
А це ви перший раз приймаєте?
Ні, з цією собачкою перший раз.
Саме
Інші, да, інші собаки, вона маленька просто. Інші в нас вже не перший раз. Маємо юних чемпіонів, чемпіонів України. Тобто, а ця перший раз.
Ви розведенням собак?
Да.
Да. Ми з Житомира, біглі у нас вже більше 10 років знаходяться.
Середня вартість собачки у вас взята?
Все залежить від порід. Якщо говоримо в даний момент про бігля, це ціни від 500 доларів і вище. Це все включає родовід, ті ж самі титули батьків і, звісно ж, здоров'я. Тобто все це впливає на ціну.
На виставці можна придбати смаколики своїм улюбленцям, іграшки, сувеніри, доглядові засоби для тваринок та багато іншого.